Хтось мене питає, де я беру енергію, де я беру ці сили, щоб давати для вас уроки. І де ж я все-таки беру сили? Зараз я вам покажу, де береться сили. І так, поїхали. Бросаю. Ух. Ух. <laughs>
Так багато.
Що?
Та нічого.
Холодно? А, де ж багато?
Ага.
Нормально. Ну. Ух! Ух! Отак!
Мало помалу. Давай.
Ось так якось.
Виключаю.